Фотограф Йона Форсгрен полює на північне сяйво.
Ми прямуємо в дуже відокремлене місце. Там немає ні світла, ні вуличних ліхтарів, цілковита темрява.
Форсгрен веде туристів до берега озера у фінській Лапландії, і їм пощастило, зоряне небо освітлюють зелені хвилі північного сяйва. Форсгрен почав водити туристів на полювання на північне сяйво близько 5 років тому. Тоді він був одним з небагатьох.
Туроператорів було не так багато, як зараз. Нині в місті повно всіляких туроператорів. До того ж, кількість туристів з кожним роком зростає, роботи чимало.
Фінляндія розташована на південному краю зони, де видно полярне сяйво, але під час геомагнітних бур периметр розширюється на південь, і тоді північне сяйво можна побачити й у центрі та на півдні країни.
Особливо в регіоні Лапландія. Тут, у Фінляндії, ми бачимо північне сяйво майже щорічно.
Це захопливе видовище можна побачити з кінця серпня по початок квітня, і кожної зими заради нього до Рованіємі приїжджають тисячі туристів. Торік місто відвідало рекордні 1 200 000 гостей. Полювання на північне сяйво – великий бізнес у фінській Лапландії. У 2016 році один готель потрапив до заголовків газет після того, як найняв людину, яка чекала північне сяйво і коли воно починалося, усіх будила.
Це неймовірно. Таке треба побачити бодай раз у житті.
Сильні сонячні бурі цього року спричинили полярні сяйва набагато південніше, ніж зазвичай, наповнюючи небо відтінками рожевого, фіолетового, зеленого та синього. За даними НАСА та Національного управління океанічних та атмосферних досліджень США, Сонце зараз перебуває у максимальній фазі свого 11-річного циклу. Через це північні сяйва відбуваються частіше.